Можна продовжити. Я пригадую собі, як десь в такі ще перші лекції я теж говорив на цю тему нашого, нашої схильності до поділів. І мені один молодий хлопчина, бандерівець місцевий, каже: пане Мирославе, та ви не читалися тої літератури більшовицької. Не було між бандерівцями і мельниківцями вже такої страшної ворожнечі. Потім я читав, ні, це неправда. Була. Була оця в Шептицького прекрасно описана е, шкода від такої ворожнечі і так далі. Але в той момент я собі подумав, може, справді я щось не знаю, може, треба буде підчитати. Е, а через якийсь час помаранчева революція, наші надії, а потім приїжджаю до Києва, прийшов до друзів в Верховну Раду і трошки поспілкувався з людьми. Я був приголомшений. А ті там з Юлією Тимошенко, оті вони, а, а вони такі, такі сякі, вони таке роблять. Тільки мені розповідають, що роблять тимошенківці. Прийшов до тимошенківців, а вони розповідають, що жахливе роблять ющенківці.
Ющенківці.
Думаю, Боже, ну то саме, та сама ситуація, той, той самий фатум український.
То саме.
Отже, є він, є він. Це справді так.
Ви це називаєте українським фатумом. Це дуже мені сильно цікаво.
Митрополит Андрей Шептицький дав цьому, цій хворобі дуже гарну, дуже точну назву – моральна гемофілія.
Це коли кров не згортається?
Гемоф... Так, гемофілія – це коли найменший поріз, коли кров починає текти, кров не зупиняється, і людина може померти від втрати.
Угу. Від одного поріза маленького.
Так, від одного невеличкого порізу. Моральна гемофілія – це коли ви входите в суперечку, і суперечка не припиняється. Вона йде, йде, ви з, з е, тих, хто сперечається, ви стаєте ворогами, і завершується смертю тих стосунків. І оце невміння дати собі раду з своєю правотою, яка не є абсолютною, бо твій опонент, який тобі розкриває якусь іншу грань, насправді він може тобі помогти, бо він тобі підкаже, де ти, може, помиляєшся, він тобі розкриє щось, щось інше, яке тебе може зацікавити. Слухай його, дискутуй, але слухай і, не, і, і розрізни два поняття – опонент і ворог.
А в нас ми не вміємо розрізняти. Опонент і є моїм ворогом. І все. Так що це перша проблема, яка нас е, е, ну, веде в, просто до, до, до цілковитої руїни. Ми не вміємо розрізняти ці поняття. І тому я повторюю, я це не перший раз говорю, але завжди апелюю до вчителів. Я вас благаю, е, моделюйте ці ситуації в своїх школах. Вчіть дітей розрізнити це. Вчіть людей, дітей дискутувати, сперечатися, але зберігати добрі стосунки. І тоді ви зробите прекрасну національну справу, яка врятує Україну в майбутньому. Так що це перше. Другий елемент. Ми не вміємо давати пріоритети, верніше розрізняти пріоритети наших побажань, наших національних змагань і так далі. І тут феномен чорних рад пригадаємо собі. Як правило, як вони відбувалися? От якийсь там гетьман прокрався. Козаки це виявили. Ах, треба його скинути. Ти такий сякий, ти прокрався, ти нас зневажив. І так далі. Справедливо? Справедливо. Це добре. Добре, що ви хочете е, так, привести до відповідальності людину, яка порушила певні моральні норми. Але в результаті е, скидають гетьмана, один короткий період безвладдя, тому що емоції, безвладдя і так далі, а поряд стоїть армія ворога, яка тим користується, і, і фактично ми самі себе отим, що ми скинули свої, свого керівника у відповідальний момент, коли цього не треба було робити, ми цим самим себе занапастили.
Ну так, а потім починається боротьба его інших претендентів на владу, і все.
Так, так. І все. І...
Тобто виходить, що в нас дуже егоїстичні еліти.
Так, так.